Для реєстрації в Державному аграрному реєстрі треба зробити цифровий підпис. Просто як для фізичним особам це складніше, юридичних особ, осіб цей підпис є. Для фізичних осіб, саме для таких селян, які обробляють землю і отримують худобу. Якщо є рахуночок Приватбанку, через Приват двадцять чотири декілька хвилин і підпис можна згенерувати. Після цього заходить в пошукову систему Google, пише Державний аграрний реєстр, зареєструватися за допомогою цифрового підпису, який скачаний був з Приват двадцять чотири. Перший етап входу здійснюється. Другий етап – це необхідно мати мобільний телефон і електронну пошту, електронну скриньку. Вказавши її, впродовж трьох хвилин проходять п'ятизначні коди для підтвердження. Коли людина вказує ці коди, тоді це вже проходить другий етап реєстрації в Державному аграрному реєстрі.